Фестиваль «Файне місто» проходить на ура. Хоч сьогодні і перший день сюди вже навідалось понад 1000 гостей із усіх куточків України. Окрім того, тут можна зустріти понад два десятки учасників, які розважають цих гостей. І музиканти, і літератори. Окрім того, тут можна зустріти байкерське містечко, різноманітні локації та шість сцен. Ви на фестивалі «Файне місто» вперше?
Вдруге.
Як вам враження, чи є різниця між минулорічним і цьогорічним фестивалем?
Ну, взагалі круто, але дуже якісь були помилки при вході. Дуже багато ми стояли минулого ну, ми стояли в перший день і була дуже велика черга, і не пускали, і якісь такі.
Цього року краще?
Ну, я не знаю, що побачимо.
А поки що від початку заходу, від тих декількох годин, які у вас враження?
Дуже круто.
І на кого ви найбільше хочете потрапити? Кого хочете?
Елізіум.
Мені нравится.
Коли ви приїхали, де розмістились?
Сьогодні десь там за пожаркою десь розмістились.
А скажіть, будь ласка, ваш костюмчик це?
Ну, це тігра, білий тігр, весело, тепло.
Чому вирішили?
Ну, тепло, якось так прохладно і тепло.
Для мене це фестиваль вперше.
Як ваші враження?
Враження, чесно кажучи, я просто в шоці, мені дуже подобається. Організаторам великий плюс. Обов'язково приїду наступний рік і хочеться більше трешу.
Ночували в палаці, не було холодно. Сьогодні в обід був вітер, дощ і не зривало палатки.
Вітер був вчора, вітер був сьогодні і вітер буде в наступні дні. Просто, ну не знаю, якщо в тебе є настрій, то просто все буде супер.
Це тільки перший день, але емоцій вже просто море, цікаві гурти і сподіваємося, що завтра і на наступні дні буде ще краще. Ще раз хочу побачити Бумбокс, О.Торвальд, звичайно, Еполец.
Хардкіс.
Ну і, звичайно, Хардкіс.
На цьому фестивалі «Файне місто» я втретє, а загалом, типу, я дуже часто відвідую різні рок-фестивалі, і ну, я часто відвідувач.
Які враження, чим відрізняється «Файне місто» від інших фестивалів в Україні?
Тут хардкорніший слем і далеко магазини.
Ми на фестивалі кожного року. Ми тут відпочиваємо з друзями. Тут позитивний настрій. Відпочивають всі всіма, дружать всі всіма. Звичайно, приїхали на виступи всіх гуртів, але найбільше подобається Бумбокс. Бумбокс, наш лідер. Ми дуже любимо слухати його пісні. А що ви хочете послухати?
Та я чекаю зараз на виступ Онуки.
Скажіть, будь ласка, ви на фестивалі вперше?
Так, я на файному місті перший раз.
Які у вас враження? Що нового для себе вже побачили?
Ой, ну море емоцій, голос сів, дуже гарно.
Яких виступів, яких гуртів очікуєте найбільше, на кого, власне, приїхали подивитися і що почути нового дізнатися для себе?
На Рокаш була.
І ще?
На Анну планую.
Ви на фестивалі вперше?
Так.
Які у вас враження? Що нового цікавого для себе дізналися?
Побачили, кого вже встигли почути?
Враження дуже хороші. Чув групи Анна, 308, <clears throat> також різні групи. І Рокаш зараз виступає, цікава досить група.
На виступи яких гуртів ви приїхали, кого найбільше хочете почути?
308, Анна, Бруто, Ляпіс.